Всім привіт! Мене звуть Юля Автоманка. Це мій новий основний канал, а мій попередній канал залишається резервним. На цьому каналі ви почуєте все те, що ви не почуєте в автошколі. Тут будуть уроки з водіння, дуже задротські уроки з водіння, але дуже корисні. Хто мене знає, то знає, що я дуже прискіпливо до всього відношуся і, звісно, до безпеки дорожнього руху. Отже, про все це, всі поради найкорисніше будуть на цьому каналі. Також тут будуть прямі ефіри, стріми, тут будуть автопоради, мої автопригоди, автопоради з сервісу, підбір авто, огляди авто, тест-драйви авто, якісь огляди якихось опцій авто. Коротше, все, що стосується водіння, безпеки руху, все, що стосується авто, все буде на цьому каналі. Отже, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, будьте зі мною, підтримайте моє бажання зробити ці дороги безпечнішими і моє прагнення до того, щоб водії в нашій країні були дійсно профі. І вони думали, по-перше, не про те, як швидше дібратися з точки А в точку Б, а про те, як зробити це найнебезпечніше. Отже, всіх вітаю на своєму каналі, всіх чекаю в підписках, в коментарях. Підписуйтесь. До нових зустрічей, пока!